Дорогі друзі, ми раді знову вітати вас на нашому каналі і продовжуємо нашу серію коротких промов під загальною назвою «Людина запитує, Бог відповідає». Ми продовжуємо обговорення теми Біблії. Сьогодні ми будемо відповідати на питання, який вплив вона має на життя людини. Адже ми багато вже говорили про Біблію, але який сенс цього всього, для чого ми про все це говоримо? Давайте прочитаємо на початок один текст із Біблії, який говорить нам про Біблію, власне, про саму Біблію. Отже, 4 розділ, 12 вірш послання до євреїв. «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця». Ми, звичайно ж, не будемо сьогодні розбирати цілий цей текст, слово за словом, але звернемо увагу лише на загальне значення цих слів. Боже Слово живе та діяльне. Воно має великий вплив. Воно може робити великі зміни в житті кожної людини особисто і навіть цілого суспільства. Отже, який вплив Біблія має на життя людини? В першу чергу це залежить від того, наскільки людина зазнайомлена з Біблією, наскільки близьким є цей зв'язок, цей контакт людини із Божим Словом, особистий контакт людини з Божим Словом. Чи вона просто прочитала один раз Біблію і забула? Можливо, не все забула. Чи вона її регулярно читає? Третя група людей – це ті, які досліджують Біблію. І четверта група – це ті, які практикують, які застосовують на практиці поради і постанови Біблії. Біблія має благотворний вплив не лише на окремих людей, але й на ціле суспільство, а навіть на хід історії. Коли ми подивимося в історію, то ми побачимо, що Біблія насправді зробила величезний вплив. Відміна жорстокого ставлення в суспільстві до дітей, до жінок в ранній християнський період, до старших людей, усунення расизму, рабства, кріпосного права. Ці зміни особливо почали відбуватися в час Французької революції, коли в суспільстві почали лунати цілком біблійні заклики, лозунги: мир, братерство, рівність.
Коли гнобительські уряди гнобили простих людей, то в один момент вони зрозуміли під впливом Біблії, під впливом проповідників Божого Слова, що насправді всі люди є рівними. І в суспільстві має панувати справедливість. І такого суспільства захотіли люди того часу у Франції. Це привело до повалення тих гнобительських урядів, до зміни політичного устрою. І з того часу ці лозунги і ці ідеї почали поширюватися по всьому християнському світу. І це був вплив Біблії. Біблія також змінювала життя особисте кожної людини, яка стикнулася з Біблією. Я це можу засвідчити як на прикладі свого життя, як Біблія допомагає в моєму житті, як Біблія береже, як Біблія дає мудрість і розум, як поступати в різних ситуаціях життя. Я так само бачу це на прикладі своїх друзів і знайомих, на життя яких Біблія має величезний вплив. У мене є, як приклад, хочу навести одного свого знайомого з Польщі, який проживає в місті Познань. Його звати Войтек. Він з певних причин потрапив до в'язниці. В один момент він подумав, що це життя не варте того, щоб боротись за нього, і хотів мало не попрощатись з цим життям. Але в камері, де він був, знаходилася книжка, релігійна книжка, яка стосувалася реформаторів і Біблії. В'язні використовували її для скруток, щоб робити саморобні цигарки. Він же почав її читати. І коли він її читав, то це вплинуло на нього настільки, що він змінив своє життя. Він полюбив Бога, полюбив Біблію і почав проповідувати там же ж в'язням, почав відвідувати релігійні богослужіння і змінив своє життя. Він одного разу допомагав під час операції над іншим в'язнем, який був хворий на рак. Йому давали всього кілька місяців життя. І цей в'язень вирішив використати нагоду, щоб проповідувати йому Євангелію. Він розказав йому про Христа. Цього другого в'язня звали Артур. Він отримав дуже довгий вирок, який мало не половину життя його зайняв би. Але вони обоє повірили в Христа, і Бог так влаштував, що вони дочасно вийшли з в'язниці, змінили своє життя. І сьогодні вони обоє проповідують Євангелію Христову іншим людям, які шукають порятунку в житті. Звичайно, виникають інколи деякі проблеми. Це з причини тої, що існують так звані непрактикуючі християни, як ми вже говорили. Це нонсенс, це те саме, якби ми сказали непрактикуючий вегетаріанець. Це нонсенс, але такі реалії життя.
Отже, Біблія, який її вплив? Вона дає потіху в житті, потіху в горі, потіху в смутку, дає радість і дає, найголовніше, надію, якої люди не можуть знайти в цьому житті в якихось інших напрямках. Давайте прочитаємо кілька текстів з Біблії, які нам про це говорять. Псалом 119 і вірш 50 першим ми відчитаємо, який пише нам такі слова. Це розрада моя в моїм горі, як слово Твоє оживляє мене. Наступний текст – це Єремії, 15 розділ і 16 вірш. Як тільки слова Твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово Твоє мені радістю і втіхою серця мого, бо кликалось імення Твоє надо мною, о Господи, Боже Саваоте. І ще один текст – це Псалом також 119 і вірш 103. Яке то солодке слово Твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам. Отже, Боже Слово, якщо ми його будемо читати, досліджувати і практикувати у своєму житті, і то регулярно, воно справді буде змінювати наше життя. Повірте, воно вам дасть надію, дасть радість, дасть потіху в смутку. Досліджуйте Біблію, читайте Біблію, і нехай Бог вам в цьому допоможе. До наступної зустрічі!